Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять третє липня, вівторок, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», програми про події, новини, що стосуються України, як про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Що ж, давайте подивимося, що писали про події, новини, які стосуються України в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Європейський Союз чинить новий тиск на президента Угорщини Орбана через його контакти з Росією. Вийшов такий матеріал з таким заголовком. Угорщині не дозволять прийняти стратегічну зустріч Європейського Союзу наступного місяця через самопроголошені поїздки прем'єр-міністра Віктора Орбана до Москви та Пекіна цього місяця з метою представництва е, посередництва у припиненні війни в Україні, які партнери з Європейського Союзу переважно вважали такими, що підривають їхню підтримку Києва. Ну, я думаю, що з Угорщиною вже ну, достатньо довго панькалися, і вже по великому рахунку вже є час, який, ну, як на мене, давно прийшов, щоб почати вживати якісь заходи. Та, там Жозеп Борель, він заявив, що це символічно, але певні наслідки все-таки від таких дій, заяв, тим більше. Жозеп Борель сказав, що Орбан звинуватив Європейський Союз, назвавши його таким, ну, провоєнним, так, бо він підтримує Україну. The New York Times. Україна укладає попередню угоду про реструктуризацію боргу на двадцять мільярдів доларів. Угода з приватниками, приватними власниками облігацій допоможе зберегти обмежений державний бюджет Києва, який має вирішальне значення для фінансування військових. Угода про призупинення виплат боргу мала закінчитися першого серпня, пише The New York Times. Ну, там дійсно це дуже добра новина, я сподіваюся, що так чи інакше це питання буде вирішуватися позитивно. Тим більше The New York Times зазначає, що кредитори погодилися списати більше третини номінальної вартості держоблігацій, якими вони володіють, що дозволить Україні заощадити одинадцять і чотири мільярди протягом наступних трьох років. Угоду схвалив Міжнародний валютний фонд, який поставив фінансову допомогу Україні в залежність від здатності країни скоротити свій борг. Ну, з моєї точки зору і на мою думку, треба працювати в напрямку, щоб борг взагалі був скасований. Ну, якщо це стосується, безумовно, приватних кредиторів, це достатньо важче, ніж державних, але, як на мене, добре, що вже третину, на третину там скоротили. Думаю, треба в цьому сенсі працювати.
The Washington Post. Україна стикається з нестачею робочої сили, оскільки потреба в солдатах виснажує робочу силу. Термінова потреба України в солдатах для боротьби з вторгненням Росії розмиває робочу силу та створює тягар для економіки, а також створює нові можливості для жінок, пише The Washington Post. І в цьому матеріалі там наводиться приклад конкретної жінки, яка, ну, фактично стала працювати шахтарем. Що, ну, за часів, за мирних часів такого не, не було. Ну, так чи інакше, насправді ситуація, ну, набагато, на мою думку, складніша. У нас багато закривається підприємств, і, до речі, середнього, ну, не говорю вже про дрібний бізнес, і безробіття серйозне. Тому в даному випадку цей приклад наведений, що жінки е, можуть працювати замість чоловіків, яких, е, скажімо, призивають на е, війну до Збройних сил України. Але я думаю, проблема все-таки більш ширша і більш складніша. Newsweek. Японія та союзники по НАТО використовують повітряні сили на східному фланзі Росії. Ну, це достатньо цікавий, на мою думку, матеріал. Тут пише про те, що серія навчань почалася в п'ятницю і завершиться восьмого серпня, повідомляє повітряна самооборона Японії. Європейські учасники цих навчань – це Франція, Німеччина, Італія та Іспанія. Японія є партнером НАТО в Індо-Тихоокеанському регіоні, оскільки Альянс розширює свою роль у регіоні. Токо, Токіо зобов'язався підтримувати Україну після повномасштабного вторгнення Росії два роки тому, вклада... надаючи пакети допомоги. Ну, тут цей матеріал для нас цікавий тим, що є питання у Японії стосовно е, південних Курильських островів, які Японія називаються північними, так, які до цього часу знаходяться під контролем Москви. І чергове нагадую, що Японія не уклала мирного договору після Другої світової війни, тоді з Радянським Союзом, а зараз з Росією. Тобто питання Курильських островів, вона не вирішене з точки зору Японії. Великобританія, Reuters. Цього місяця Росія проводить другі навчання з пускових установок мобільних ядерних ракет. Російські ЗМІ у вівторок повідомили, що російські війська проводять навчання із застосування мобільних ядерних ракетних установок «Ярс», що стане другим подібним навчанням менш ніж за місяць. Ну, мова йде про те, що тут пише, наводять, е, посилаються на російську газету «Комерсант» Reuters, що системи, оснащені ракетою з кількома боєголовками, можуть вражати цілі на відстані одинадцять тисяч кілометрів. Нам треба працювати в напрямку того, щоб в нас були такі самі ракети. Не гірші, як мінімум, але я думаю, що можна в Україні зробити і краще, враховуючи те, що з радянського часу, з радянського часу саме в Україні ракети вироблялися ті, які були самими-самими такими, якими пишався Радянський Союз.
The Telegraph. Як Україна прорвала путінську зернову блокаду Чорного моря і що це означає для Африки, вийшов такий матеріал. Ну, там, зокрема, пишеться, що Одеський порт почав працювати, що спочатку широкомасштабного вторгнення Росія намагалася заблокувати, і що зараз вже навесні фактично, ну, тільки менше п'яти відсотків до воєнного часу от працюють доки, які десятки суден заходять, їх грузять е, зерном, іншими виробами, так, сільськогосподарськими виробами, і це дуже-дуже добре. І якраз наводять то, що розворот відбувся через забуту українську перемогу в Чорному морі, коли військові, ну там пишуть про цю перемогу, що Путін, Чорноморський флот Путіна мав відійти і дозволив Україні знову відкрити морські шляхи для свого експорту, що такий потужний флот, і мав відійти. Дійсно, це певною мірою забута перемога. Я думаю, що про це треба все-таки нагадувати і згадувати. І в нашій в цьому сенсі молодці. Треба тільки привітати. Франція. Французька Le Monde. Латвія відправляє в Україну п'ятсот безпілотників. Про це повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. Ну, це в контексті того, що цього місяці Латвія заявила, що поставить в Україну дві тисячі п'ятсот безпілотників. Ми можемо тільки подякувати Латвії за підтримку, за постійну підтримку. Також Le Monde пише про те, що Угорщина просить допомоги в Європейського Союзу в суперечці з Україною. Ну, мова йде про перекриття там через, через нафтопровід «Дружба» прокачку нафти Лукойлу до Угорщини. І от Угорщина починає зараз дуже разом з Словаччиною звертатися до Європейського Союзу, щоб провести консультації, пише французька Le Monde. Вже кілька тижнів Київ блокує поставки від гіганта Лукойл, який постачає третину імпорту угорської нафти, за словами глави дипломатії Угорщини Петера Сіярто. Це рішення є неприйнятним і незрозумілим і становить серйозну загрозу для енергетичної безпеки Угорщини та Словаччини, заявив він пресі після зустрічі зі своїми колегами в Брюсселі. Ну, вчора проходила зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу у Брюсселі. Ну, треба тільки нагадати, що Угорщина до цього часу блокує шість і п'ять мільярдів євро, так, того фонду допомоги Україні, на який можна закупляти і потрібно закупляти зброю для України. Le Figaro. Війна в Україні. Безпрецедентний візит глави української дипломатії до Китаю. Ну, це насправді такий цікавий матеріал, і це не тільки Фігаро, там в багатьох е, засобах масової інформації у світі про цей візит повідомляється. Хочу, щоб ви зрозуміли, про що насправді йде мова. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба здійснює цей безпрецедентний візит, щоб говорити умови миру. Щоб обговорити умови миру, виявляється, поїхав Кулеба до Китаю. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба цього вівторка, двадцять третього липня, прибув до Китаю, близького партнера Росії, з безпрецедентним візитом, де він обговорить шляхи пошуку мирного вирішення війни між Києвом і Москвою. Візит Дмитра Кулеби, який триватиме до п'ятниці, є першим візитом до Китаю з початку російської широкомасштабної агресії. Це сталося після різкої критики з боку НАТО економічної допомоги Пекіну в Москві, але особливо через тиждень після того, як президент України Володимир Зеленський вперше відкрив двері для переговорів з Росією. Він заявив, що виступає за присутність Москви на майбутньому мирному саміті. Ну, ми про це говорили, це було вже сказано і обговорено. Ну, головним предметом обговорення під час візиту Дмитра Кулеби стане пошук шляхів припинення російської агресії та роль Китаю в досягненні міцного і справедливого миру. У нас не може бути міцний і справедливий мир з Росією. Я про це неодноразово говорив і буду говорити. До того часу, поки є анексія Криму, поки є окуповані території, ніякого стійкого, тим більше справедливого миру не може бути. Мова на сьогоднішній день тільки про перемир'я, якщо воно дійсно потрібно, якщо в української чинної влади є конкретний план, що вони хочуть вирішити за час цього перемир'я, як зібратися силами. Ну а саме головне, вкотре повторю, проведення виборів. Нам, якщо буде перемир'я досягнуто, треба в першу чергу проводити вибори і перезавантажувати повністю владу президента, Верховну Раду і місцеві органи влади. Німеччина, Тагесшпігель. Британська розвідка. В Україні дислокується тридцять тисяч військів російської Нацгвардії, пише Тагесшпігель. Зокрема, мова йде про те, що більша частина з них не беруть участь у бойових діях, вони там займаються охороною. Ну і, зокрема, за даними Лондона, основною бойовою частиною Росгвардії є сто шістнадцята бригада спеціального призначення. Ну і Тагесшпігель пише, що це швидше за все складається з трьох військових полків. Вона також має доступ до танків, бронетранспортерів і артилерії. Німецьке агентство преси. Кремль хвалить Зеленського. Ну, це цікавий насправді матеріал. У Кремлі позитивно прокоментували останні заяви президента України Володимира Зеленського про можливі переговори у війні між двома країнами. Це, безумовно, краще, ніж заяви про те, що будь-які контакти з російською стороною і з главою Російської держави виключені, заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков у Москві. Ну, тут, зокрема, також йдеться про те, що раніше Зеленський в інтерв'ю бі бі сі заявив, що зможе поговорити із лідером Кремля Володимиром Путіним, хоча сам фактично виключив це своїм указом, нагадує нам німецьке агентство преси. В інтерв'ю Зеленський підтвердив свою принципову готовність вести переговори з представниками Росії на новому мирному саміті, і буде це Путін чи ні, не має значення, сказав він, пише німецьке агентство преси. Іспанія, іспанське Ель Мундо. Росія цього місяця проводить свої другі ядерні ракетні навчання. Ну, знову про ці, які там почалися з системами цих ракетних установок, мобільних установок Ярс. Міністр закордонних справ України просить допомоги у Китаю, щоб припинити війну. Також про це пише іспанська Ель Мундо. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у вівторок починає візит до Китаю, щоб вивчити, як ця азіатська країна може допомогти припинити війну з Росією, з якою Пекін зміцнив відносини з початку конфлікту, пише Ель Мундо, посилаючись на агентство Франс Прес.
Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Угорщина назвала припинення транзиту російської нафти через Україну основною загрозою. Угорщина розкритикувала рішення України у вівторок заборонити російській державній нафтовій компанії «Лукойл» постачати нафту через свою територію до країн Центральної Європи як фундаментальну загрозу, повідомляє Міжнародне агентство, іспанське агентство ЕФЕ. І Італія. Італійська Ля Републіка. Лавров. Ми не виключаємо співпраці з європейськими країнами. Москва тримає двері відкритими для співпраці з європейськими партнерами, коли, якщо вони виявлять свою зацікавленість, заявив міністр закордонних справ, він там зустрічався з неурядовою організацією, говорив про цю євразійську безпеку, що двері відкриті, і якщо хочуть, то хай йдуть. Ну, саме цікаве, тут хочу провести цитату. Вороже ставляться до Росії уряди деяких західних країн, а не їх народ. Країни багато в чому визначаються життям і прагненням свого народу. Я не бачу на землі жодної нації, яка б апріорі була ворожою до нашого народу, до наших громадян, але ворожі уряди, звичайно, є, сказав Лавров. Ну, тут верх цинізму. <laughs> Ворожі уряди, а нема апріорі ворожої нації до, до Росії. Що тут ще додати? Ну, італійська Ля Стампа. Пєсков. Крадіжка російських активів Європейського Союзу не залишиться без відповіді. Ну, мова йде про те, що вже мають в серпні перший транш один цілих чотири десятих мільярди євро у Україні надати з тих прибутків заморожених активів. Ну, от Пєсков тут лякає, що там буде якась відповідь, будуть притягнути до відповідальності і так далі і тому подібне. Ну, я сподіваюся, що все, що запланували допомагати Україні, буде робитися і буде тільки збільшуватися. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте і підпишіться на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.